Сьогодні ми поговоримо про топ-5 міфів про SMM. Привіт, я Ліля, співвласниця x2smm, і якщо ви вже в SMM або тільки починаєте, то ви за адресою. Іноді здається, що міфи про SMM живуть навіть довше, ніж сам SMM існує, і їх так багато, що дуже важко розібратися, де правда, а де реальність. Тому давайте виберемо топ-5, які ми найчастіше чули, і нарешті розвінчаємо їх. І міф перший – це те, що SMM – це просто картинки, просто постити гарні фотографії. І я сподіваюся, що ви теж так не думаєте, або ви не чули цю фразу останнім часом, тому що ми з свого часу чули її дуже багато. Колись це дійсно було так: наймаєш фотографа, він тобі робить гарний контент, і все, що лишається, просто його постити. Але зараз це давно вже так не працює, вже років з 3, 4, 5. Зараз для того, щоб вести якісні соцмережі, не вистачає тільки гарної картинки і постити це щодня. <coughs> До речі, про постити щодня теж буде факт. Зараз SMM про сенси, стратегію, комунікацію і про те, щоб вкладати якусь думку і ідею в те, що ви постите, транслювати бренд, транслювати особистість, але ніяк не просто робити гарну картинку і постити її. І, до речі, про щоденний постинг. Міф номер 2 – це те, що потрібно постити щодня. Пост кожен день і сторіс виходити треба теж кожен день. У нас було дуже багато клієнтів, які нам говорили про те, що ми хочемо пости кожного дня, щоб ми більше показувались людям. І ми такі: ми не вважаємо за це за потрібне, але якщо ви хочете, будь ласка. І чи приносило це якісь кращі результати? Ні, не приносило. Вони були точно такими самими, як і були. Чи приносило нам це більше грошей? Так, приносило. В Інстаграмі не так важливо бути присутніми кожен день в мережі, постити щось і тому подібне. В Тіктоці це класно працює, воно працює вам на майбутнє, а в Інстаграмі це не обов'язково. Міф номер 3. Якщо контент класний, то він залетить і на нульовій сторінці. На нульовій це без упакування, щойно створеної, без підписників, без нічого, без реклами. І, на жаль, це зараз також не працює. Раніше це дуже класно працювало, але зараз для того, щоб просунути дійсно ваш класний контент і щоб вас помітили і побачили, треба щось для цього зробити, трошки вкласти грошей. Тому що на органіці вирости новому аккаунту дуже-дуже важко. Потрібно вкласти хоча б трішки грошей для того, щоб більше людей побачили ваш новий аккаунт. Міф номер 4. SMM – це тільки для молоді. Я зустрічала дуже багато в своїй практиці людей, які старшого віку, але займаються SMM або сидять в соцмережах. Мої бабуся і дідусь теж сидять в соцмережах. Вони сидять в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці, а їм вже більше ніж 60 років. Тобто вони теж сидять в соцмережах, і ми створюємо контент не тільки для молоді. А як залітають відео, коли танцюють старші люди або його ведуть старші люди? Шикарно залітають, тому що це щось нове і незвичне. Користуйтеся. Тому цей міф ми теж розвінчуємо. SMM – це дешево і швидко. Це один з моїх любимих міфів про те, що власники бізнесу відкривають бізнес, наймають SMM-ників, щоб він пішов і були продажі. Така стратегія ніколи не працює, якщо ви робите тільки щось в SMM і більше ніде. SMM – це не про швидко і вже, це про те, щоб працювати вдовгу, вкладатися, розвиватися як бренд, стратегія. Це насправді дуже довгий процес. Тому якщо ви шукаєте швидко і дешево, SMM – це не те. Мені дуже подобається фраза про те, що SMM – це не магія, що це ремесло.
І насправді, якщо думати в такому руслі, то SMM – це справді дуже-дуже класна і цікава сфера, але знецінювати її і вірити всім міфам про неї також не можна. Тому для того ми і тут, щоб ви більше дізналися про цю сферу і закохалися в неї так само, як і ми. Напишіть, які міфи ви чули про SMM і які ваші улюблені. Якщо відео для вас було корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися, а також поширити своєму другу SMM-нику. І, звісно, підписуйтесь на телеграм-канал SMM Besties та на нашу робочу сторінку x2smm в інстаграмі, щоб не пропускати нові розбори, вакансії і поради. До зустрічі в новому відео, колеги!